Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми зараз про Харків, про Харківщину, про людей і, власне, про небо. Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» відкриває безпечні дитячі хаби в Ізюмі та Золочеві. Хаби, в яких діти зможуть відвідувати творчі майстер-класи, психологічні сесії, заняття з розвитку емоційного інтелекту, ігрові розвивальні заходи. Ну, власне, створено все це за підтримки UNICEF. Як працюватимуть безпечні простори, чому важливо їх відкривати, чи планується відкриття в інших харківських громадах, ми будемо зараз говорити в «Неспішному ранку» із Юлією Ходарченкою, головою адмініст... головною адміністраторкою хабів благодійного фонду «Мирне небо Харкова». Доброго раночку.
Вітаю вас, Наталка, вітаю всіх, хто слухає радіо «Накипіло».
Так, ну давайте поговоримо. Вже, наскільки я розумію, відкрилися два хаби. Один в Ізюмі, інший в Золочеві.
Ви знаєте, у нас дуже багато хабів іменно від благодійного фонду «Мирне небо Харкова».
Угу.
І перший відкрився ще наприкінці двадцять другого року, це хаб на Танкопія, зараз це Каденюка двадцять три, це перший наш хаб.
Угу.
Це центр іменно психологічної, соціальної підтримки для дітей. Бо у нас є і дитячі, і хаби для дорослих.
Угу.
Бо всі ми потребуємо і психосоціальної підтримки, і дітки потребують освітні хаби, бо є такі, така тематика, як надолуження освітніх втрат дітки на сьогодні, бо йде війна, онлайн освіта, і є прогавини такі, прогалини в освіті, в їх знаннях.
Угу.
Тому ми відкриваємо на сьогодні. Був період, коли у нас було вже п'ятнадцять хабів, ну так, а це проєкти, одні ми закриваємо, інші відкриваємо.
Угу.
Зараз дійсно у нас ЮНІСЕФ відкриває хаби, ми дуже раді, що вони не тільки можуть закриватися, а відкриваються. У нас є надія, що все-таки будуть вони розширюватися, буде їх більше, бо є в цьому потреба.
Угу. А буквально от вчора відкрився хаб в Золочеві. А що це за хаб, що це за простір? Давайте от про нього більш детально.
Це простір іменно соціальної, психологічної підтримки. Там дітки місцеві, там є і В П О, і місцеві дітки, які будуть приходити до цього хабу, будуть відвідувати його, там будуть заняття проводитись різні, в ігровій формі, інтерактивні. Це будуть і для них і активні ігри, це буде спілкування, настольні ігри, також будуть різні заняття. Це творчість обов'язково. Дітки люблять щось робити своїми руками, вони радіють, коли вони виходять до батьків і показують свої роботи, свої поробки.
Угу.
Це ще таке щастя і у дітей, і у дорослих. Батьки дуже задоволені, бо у дітей є можливість спілкуватися. Це дуже важливо, бо дітки у нас були спочатку пандемія, потім розпочалась війна, переїзди у дітей, вони... Тому це потрібно і це дуже важливо.
Ну, їм необхідна соціальна, соціальна активність, соціальні взаємодії взагалі, так, яких ми, на жаль, дійсно позбавлені були через ковід спочатку, потім через війну, от, відірваність від свого якогось конкретного місця. От, а, власне, йдеться про безпечні простори. Що це означає, безпечний простір?
Ну, безпечний простір, по-перше, це безпека наша, це повинно бути в укритті.
Угу.
Ну, безпечний простір – це ще такий простір, де людина може відчувати, що вона в безпеці, що там люди, які зустрічають, що вони дарують свою любов, своє тепло, оберігають і можуть завжди допомогти.
Угу, угу. Ну, власне, в Ізюмі теж відкрився ось двадцять першого квітня, так?
Так.
В Золочеві двадцять четвертого квітня. Чи планується ще в харківських громадах якесь відкриття? Чи поки що це, ну, на цьому зупинитись?
Є ще ідеї, ми дуже хотіли відкрити в Шевченкова, поки ще це в планах, я думаю, все відбудеться, ми чекаємо.
Угу.
І ви знаєте, то, що ми відкрили в Золочеві хаб, це, ну, для нас якась надія, що все буде добре, тому що у нас вже був в Золочеві хаб, туди був приліт, і прийшлося закрити це приміщення, і в той момент ми перенесли, просто хаб відкрили в Сумах.
Угу. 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 Угу.
Тому Суми раділи, що у них теж з'явились такі хаби. Там більше хаб, він якби розрахований для дорослих. Ну, приходять і дітки теж з задоволенням на такі хаби.
Угу. Угу.
Так, а хто працює в хабах? А там, я так розумію, є психологи, так?
Да, в кожному хабі у нас обов'язково є психолог, бо коли розпочалась війна, перше, що ми зрозуміли, що кожній людині потрібна, потрібна іменно психологічна допомога. Люди приходили дуже з такими різними е, запросами, дуже така була тривожність, хтось не розумів, що робити, як жити далі.
Мгм.
Дуже багато було людей, які втрати в них були, це вони, хтось просто покинув житло, хтось його лишився, хтось втратив своїх рідних, в когось просто вони поїхали. І випадки, коли людина приходить до наших хабів і каже, ви знаєте, ми дуже вам вдячні, що ми не розуміли, що робити, як жити, як діяти. А тепер ми ходимо до вас, уже, знаєте, як сімейне таке коло, що приходимо тут як сім'я, можемо поділитися, розказати, як даже пройшов там день. І на наших хабах люди настільки вже здружилися, що кажуть, все, ми, ми сім'я, у нас з'явились нові друзі, і це класно. І ви знаєте, коли діти знаходять своїх там однодумців, у них такі теж компанії збираються, вони потім вже почали гуляти там разом, вже виходячи з хаба, там у них якась своя програма, це добре. Ну, дорослій людині в віці, а у нас буває люди і шістдесят плюс, і коли вони почали ходити і сказали, що, ви знаєте, ми самотні. У кожного своя історія, вона дуже така буває трагічна. От я пам'ятаю людину, яка вже там їй сімдесят років, вона залишилась одна, бо діти, онуки, вони поїхали, і вона не знала, вона каже, все, життя закінчилося, і там телефон, зв'язок не завжди було, і вона дуже-дуже переживала.
Мгм.
І почала ходити до нашого хабу, розкривала себе творчо. Вона не знала за сімдесят років, що вона вміє малювати. І для неї це було взагалі якесь відкриття. Потім вона відкривала себе там в інших якихось заняттях. У нас дуже багато таких занять спортивних з'явилося. Люди почали ходити, хтось на ел еф ка, а хтось почав займатися йогою. Навіть з'явились танці зумба.
Мгм.
І коли ми розуміємо, що е, там буває дівчина там двадцять п'ять років, і тут же стоїть жіночка шістдесят п'ять, і вони танцюють енергійно, в них є здоров'я, в них є настрій, і це круто.
Мгм. Мгм. Так, а що стосується дитячих, то а, там Які ще спеціалісти працюють?
У нас кваліфіціровані такі педагоги, вони працюють, хтось, наприклад, веде, це може бути англійська мова, українська мова, історія, це можуть бути якісь творчі, хтось з дітками малює, якесь ліплення, там роблять аплікації, бо дітки дуже-дуже люблять творчість.
Угу.
Бувало, на наших хабах були там програми з комп'ютером, дітки працювали, танці для них були. На одному хабі ми і для дорослих, і для дітей започаткували там фітнес, наприклад, і самооборону. Це дуже сподобалось жінкам. Ми почали з жінок, бо в нас є ще така тематика, як ге зе ен, гендерно зумовлене насилля, і туди почали приходити жінки, вони слухали лекції, розповідали свої історії, і ми започаткували от сам, самооборону.
Угу. Угу.
І діти сказали, ми теж так хочемо, да, вони побачили, ми сказали, чому б ні, якщо є бажання, будь ласка, приходьте.
Угу. Ми теж хочемо. Угу. Угу. Слухайте, ну, цікаво, а як можуть люди долучатися до вас? Можливо, хтось нас зараз слухає, в тому самому Ізюмі точно можуть почути. От, де шукати? В соцмережах вас шукати чи як?
Да, у нас є соцмережі, це може бути, наприклад, телеграм-канал «Мирне небо Харкова», а також у кожного нашого хабу є індивідуальний також, ви можете в поисковичок забити і знайти «Мирне небо Харкова», благодійний фонд.
Угу. Угу.
Знайти наші хаби, а так ми є і в Facebook, тобто всі соцсеті, якщо ви полюбляєте Instagram, то, будь ласка, ми також там є.
Угу. Угу. Ага, так. Ну, тобто з тим, щоб долучатися, проблем нема. А ви на початку сказали, що в Харкові є хаби, а, а скільки їх і де вони? Плюс-мінус хоча б по районам давайте.
Ну, по-перше, це нові дома, це цей хаб, про який я розповідала.
Угу, угу.
Є хаб у нас на астрономічний, це для дітей Гагаріна.
Угу. Угу.
Потім у нас є хаб на Олексіївці, там є у нас більш для дорослих і також дітки, бо тут відкрився іменно освітній хаб, і там дітки займаються іменно історія, от то, що я розповідала, українська мова.
Угу. Угу.
Також у нас є на Салтівці, там у нас приходять і дітки, і приходять дорослі. Так як проєкти це у нас хтось підтримує, це наші міжнародні партнери. І от, наприклад, на Салтівці ми дуже вдячні, що у нас є партнер Оксфам, який підтримує іменно дорослі заходи, і чеська компанія «Діаконія», яка підтримує дитячі.
Угу. Угу.
Тому Ми раді всіх бачити, хочемо всім допомагати.
Клас.
Ну, є така, ну, такий момент, що проєкт, він діє, якийсь є термін. І є, наприклад, якщо це вибирається якась громада, то ми знаходимося там, де прописано, що прописано в цьому проєкті.
Угу.
Якщо, наприклад, це Золочів, якщо це там Шевченкове, якщо це Ізюм, то ми можемо знаходитись там.
Угу. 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 Так, а який із хабів у вас найдовше от існує вже?
Це наш перший хаб, який на нових домах.
Угу.
Це наш початок, от ще наприкінці двадцять другого року він відкрився. Був момент, коли він призупинив свою роботу. І, ну, ми розпочали, і це дуже, дуже чекали діти, дуже чекали батьки. Ну, три місяці очікування.
Угу. Угу. Угу.
Проєкт є, бюджет у нас є, і тому ми дуже-дуже раді, що є партнери, які нас так підтримують.
Ну, це, так, це дійсно добре. А хто ходить до цих хабів? От якщо ми беремо Харків, да, по районам, то це місцеві приходять? Чи може там хтось їздить з іншого району спеціально до цього хабу, бо тут там, не знаю, найкращі спеціалісти?
Ви знаєте, да, місцеві приходять, ну це не тільки ті, хто проживають, наші харків'яни, це багато іменно В П О, які приїхали, да, переселенці, які приїхали в наше місто.
Ну, переселенців багато. Угу.
Ми також їх раді бачити, завжди допомагаємо, навіть робимо такі, у нас є як перенаправленість, людина звертається, просто не розуміє, що їй робити, от вона тільки приїхала, куди можна звернутися.
Угу. Угу.
Для цього у нас є гаряча лінія, ми допомагаємо, ми на кожному хабі можуть підказати, що робити, куди звернутися.
Угу. Угу. Угу.
Ну, цей хаб був перший, і потім у нас відкривались інші хаби так поступово, якісь закрились, це така наша трішки, ну, переживаємо дуже, коли хаби закриваються, ну, закриваються проекти. І ви знаєте, у нас ще з'явились мобільні бригади.
Угу.
Це коли, наприклад, у нас була компанія ер сі, яка нас підтримує, і я думаю, що ми в майбутньому будемо сотрудничати, спілкуватися з ними, вони нас дуже підтримують. І вони сказали, що хаби ми закриваємо, але ми відкривали мобільні бригади.
Що це означає?
В мобільні бригади там є психолог, ну, водій, який на машині, ми виїжджаємо в громади, люди в населених пунктах, де немає у них таких хабів, немає такого безпечного простору.
Угу. Угу.
Ми виїжджаємо, проводимо Там соціальний робітник обов'язково, психолог, і для діточок проводяться заняття.
Угу.
Також це психологічні якісь такі сесії. От іменно компанія ер сі навчила нас і дала нам можливість зрозуміти, що є така програма СЕН, це соціальне емоційне навчання.
Угу.
Для нас така була це новинка, і вже не тільки психологи, а й фасилітатори, є таке нове слово для багатьох.
Угу. Угу.
Вони стали допомагати дитині розуміти, що таке емоція, як їм керувати. Це така дуже чудова програма, вона є така для дітей, є для підлітків і успішне батьківство для дорослих.
Ага, ну, прям це дуже цікаво, я думаю, що це помічне. А, в які громади їздили ці мобільні бригади? Чи вони ще є у вас в наявності, мобільні бригади?
Ви знаєте, мобільні бригади у нас є. Просто якісь, з яким спонсором щось ми закриваємо, нові відкриваємо.
Угу.
Зараз у нас є мобільні бригади. Також у нас додався такий спеціаліст, крім соціального робітника, психолога, водія, у нас є фахівець по корекції мовлення.
Угу. Клас.
Тому вони виїжджають і працюють як команда.
Угу. Угу. А куди їздять?
Громади різні. Наприклад, зараз ми виїжджаємо в громаду Богодуховську, ну, от розпочали це, іменно підтримує нас ЮНІСЕФ, і в Шевченково.
Угу. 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 Я відчуваю, що Шевченково, мабуть, все-таки матиме хаб, бо вже сьогодні <laughs> тільки впродовж програми багато разів уже згадали.
Да, і в Ізюмі також є і хаб, і мобільна бригада. Тож дівчата вже розпочали, вже є нароботки, вже є показники, які ми повинні робити, і дітки радіють, коли приїжджають в ті населені пункти, в кого немає таких закладів, немає таких центрів.
Угу. Угу. Ну, власне, так. А як відбувається? От приїжджає мобільна бригада, е, і, і що, прямо на вулиці? <laughs> Як?
Ні, було таке, що і на вулиці, коли гарна погода, да, влітку, і ні, нас приймають якби в приміщенні, є домовленість з місцевою владою, нам кажуть, де є якийсь іменно безпечний простір, ми приїжджаємо, нам надають десь кімнатку, десь якийсь куточок, буває це якесь Д К, буває бібліотека, буває школа, там якесь підвальне приміщення.
Угу. Ну, влітку можна, так. Угу. Угу. Я тільки подумала, що... Угу.
Ми приїжджаємо туди, дівчата, це якщо перший раз, то вони подивляться, де буде зручно. Ну, є столи, наприклад, дітки сіли і вже розпочинаються, їм щось розповідають, вони встають, тут пограли, тут трішки попригали, тут їм розказали про емоції, тут якийсь майстер-клас провели, арт-терапію, наприклад. Також працюють з батьками, які завітали до нас, з дітками. Тобто з ними теж проводяться, розповідають іменно про програму «Успішне батьківство».
Угу.
Тому дітки задоволені, особливо ті, хто нас чекає. От коли у нас раніше було мобільна бригада, ми їздили в Сахновщанську громаду і дуже такі вдячність отримали, зворотній зв'язок. Нам дуже приємно, коли, <laughs> коли нас раді, раді бачити, зустрічають. Це такі емоції, тепло, радість. Тому ми дуже вдячні цим, цим діткам, цим дорослим, цієї влади місцевої, яка нас зустрічає.
Ну, о, власне, я думаю, що для дітей це найважливіше, те, що вони можуть перебувати в якійсь новій для себе спільноті, да, і безпечній, в принципі, як психологічно безпечному просторі, так, де тебе зрозуміють, де з тобою пограються, да, <laughs> там.
Да, да. Вони кажуть, ви знаєте, ми сидимо вдома, це щас от ми ближче к літу, я думаю, що дітки будуть більше спілкуватися.
Ну, так. Ну, за... Угу.
Вони кажуть, а ми друг друга не бачили, от ви нас перший раз зібрали.
Так. Угу.
І ми кажемо, ну що, ви, ви там рік не бачились? Ні. І ми радіємо, що вони навіть зустрілися і раді навіть вже від цього. А то, що з ними ще пограли, що зробили, вони зробили якийсь майстер-клас, якусь поробку і з задоволенням там понесли додому.
Угу.
Бувають такі майстер-класи чудові, дітки їх дуже люблять. Там, наприклад, поробки з синельної проволоки, зараз от дуже таке в тренді.
Угу.
Розписи торбинок, це взагалі йде на ура, що у дорослих, що у дітей. Їм дуже подобається, бо коли вони беруть цю торбинку, такі спеціальні ще краски іменно по тканині, і вони їми розмальовують, вибираючи такі самі яскраві кольори.
Угу.
Ми розуміємо, що все добре, і на цей час, от, ви знаєте, вони, мабуть, забули про цю тривожність, про ці обставини, в яких ми знаходимося, і вони відвлікаються, малюють, і це така радість в їхніх очах.
Так, так. Угу.
Це...
Ну, направду так, це дуже дієво, коли ми через рух, через творчість відволікаємося від е, тої реальності, в якій ми опинилися. Я вам вдячна за сьогоднішній ранок.
Сподіваюся, що ми ще зустрінемося і ви мені розповісте про роботу хабу від фонду «Мирне небо Харкова» в Шевченковому. От. <laughs> А так, тільки що відкрилося якраз в Ізюмі і в... Так, втратила в Балаклії, ні, в Золочеві, в Золочеві.
В Золочеві, в Золочеві.
Так, в Золочеві. Ну і, власне, друзі, зверніть увагу, що в Харкові є теж ці хаби, вони працюють і для дорослих, і для діток, там є різні активності, і е, можна долучатися, е, долучення для відвідувачів безкоштовне, тому, будь ласка, е, зверніть увагу, е, можна знайти, е, власне, «Мирне небо Харкова» в різних соцмережах, можна в Telegram набрати, можна просто в Гуглі знайти і долучитися, якщо ви потребуєте спілкування, якщо ви потребуєте спільноти, якщо ви потребуєте психологічної підтримки і тому подібне. Ну, а я нагадаю вам, дорогі радіослухачі, про нашу спільноту, про спільноту Радіо Накипіло. А також до неї можна долучатися, долучатися можна на наших сайтах, на медіа Накипіло, на сайті Радіо Накипіло є спеціальні кнопочки спільнотні, де ви можете підтримати наші медіа, власне, і долучитися теж також до різних активностей. От сьогодні, наприклад, хочу запросити на чітку своєї п'єси «Гніздо». Приходьте, будь ласка, до Пентагону на вісімнадцяту тридцять. Буду рада всіх вас там побачити. Ну і на цій ноті я прощаюся з вами. Бережіть себе і давайте будемо більш піклувальними одне про одного, особливо зараз в цей непростий час, коли Харків знову під щоденними атаками. Бувайте!